Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на другий місяць літа, липень. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Ось тут замок. Замок – це тупік. Якась така ситуація, котру ви не знаєте, як вирішити. Книга – це нова зустріч або якась звістка. Дерево – це стабільність. Та начебто все. І ще ось цей вовк означає ворога. Прямуємо далі на другий розклад. Сьогодні робимо трошки раніше цей розклад для того, щоб, наприклад, ви могли щось собі змінити або запланувати, тому що літо – це пора відпочинку. А у нас з вами другий розклад для знаку Стрілець.
Ось тут, знову ж таки, книга. Це нова зустріч або якісь новини, або зустріч та новини. Поруч тут монети, вони означають прибуток, фінансовий прибуток. Водоспад – це ваше натхнення. Щось буде таке присутнє в вашому житті, що буде вас надихати на якісь добрі справи. Ось тут зірочка – це ваша мрія, а також гребінець. Він означає стабільне, спокійне життя. Ось цей гребінець. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак Зодіака Стрілець, липень дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось тут, друзі, ворона. Це сумна новина про якесь лихо. Ця новина може бути наприкінці липня.
І ось тут кохання. Ваш розклад завершується ось такою позначкою кохання. А також подарунок троянда. Ніяк тут не вписується ця сумна новина, але після неї буде щось завершуватись, якісь гарні моменти місяця липень. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку Зодіака Стрілець на липень. Застереження, імператор та порада. Старший аркан Сонце. Друзі, дуже потужні два, дві карти і обидві старші аркани. Застереження імператор – це якась така людина, котра має владу, має якийсь вплив, можливо, на вас або на ваше життя. І він вам випадає на застереження. Якщо це якийсь керівник або якийсь великий, велика людина, котра така для вас важлива. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, що на цей місяць це карта застереження. А порада – це карта Сонця. Ви вогняний знак, стрілець. І Сонце – це також планета вогняних знаків, левова планета. Саме тому вам буде щастить в ваших якихось проєктах, в чому такому, що ви себе почуваєтеся як риба в воді. Можливо, ви щось собі запланували саме на цей період, і саме зараз буде ось така відбуватися ситуація. Якийсь успіх, успіх особистий, можливо, ви щось будете або виконувати особисто, наприклад, образно кажучи, якийсь концерт або якусь презентацію, бо це дуже гарна карта, карта особистості, процвітання, успіху, і вона вам випадає як порада. Я бажаю вам, друзі, щоб ваше літо було чудове, щоб липень вам приніс багато радості, щоб ніякі складнощі у вас не відбувалися, проходили мимо, як то кажуть. І тільки ось це сонечко було не палюче, а до вас добре і допомагало вам провести незабутний липень. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.